Насправді, порівняно з тими текстами, які ми дізнавалися з засобами масової інформації переважно, бо насправді уряд не вважав за потрібне інформувати і повідомляти народних депутатів, Верховну Раду ні про хід переговорів, ні про сам текст і драфт угоди, який обговорювався. Але з тої інформації, яку ми мали, цей текст є набагато кращий, тому що попередні варіанти – це був фактично пропозиція перетворити Україну у колоніальну державу. Давайте говорити відверто. Зараз цього там немає, зараз прибрано дуже багато таких, можна сказати, резонансних і суперечливих норм, які б могли не стикуватися з нашою Конституцією, з нашим законодавством, могли в деякій мірі суперечити нашим євроінтеграційним прагненням. Зараз це все прибрано. Другий позитив – це те, що сам факт підписання угоди з Сполученими Штатами Америки є досить показовим і досить необхідним у налагодженні і продовженні нашої двосторонньої співпраці. США – це наш стратегічний партнер. США – це країна, яка може надавати нам унікальні військові технології озброєння. І угода частково прив'язується до цього, саме у частині того, що вона передбачає, що у разі створення за паритетним принципом 50 на 50 інвестиційного фонду майбутнього, який буде реінвестувати кошти, в тому числі в українську економіку, на відновлення і, власне, на розробку корисних рідкоземельних копалин. Вся військова допомога, яка буде надана Сполученими Штатами Америки уже з моменту ратифікації, тобто вже коли вона набуде чинності, буде вважатися вкладом Сполучених Штатів Америки у цей фонд. Інші 50% – це саме вже завдання України, але що тут важливо? Тут немає вже мови ні про які борги, що було попередньо, це ні про 350, ні про 150 мільярдів доларів з боку, що ми винні начебто Сполученим Штатам Америки. І тут немає усіх наявних родовищ, тобто мова йде виключно про ті родовища рідкоземельних металів, які будуть після угоди. І це позитивні моменти. З такого, що насторожує. По-перше, жодного слова про гарантії безпеки. Тобто, попри те, що начебто буде вклад як військова допомога вважатися в інвестиційний фонд з боку Сполучених Штатів Америки, інших слів про гарантії безпеки немає. А я хочу нагадати, що ідея про рідкоземельні метали, вона ж пішла від України, саме від президента Зеленського, як один з елементів плану перемоги і забезпечення нашої безпеки у майбутньому. Цього там немає. Далі, угода несе безстроковий характер. Тобто, насправді, у майбутньому, якщо зміниться ситуація, обставини різні бувають, Україна не зможе в односторонньому порядку її якось скасувати, відмінити, змінити. Це все виключно за умови, якщо на це погодяться американці. Добре це чи погано, питання відкрите, але тим не менш констатуємо факт. Далі, важливо, що більш-менш буде забезпечена бюджетна стабільність, тому що всі ті кошти, які надходили від існуючих родовищ і ліцензій, вони не будуть враховуватися у майбутні внески України, а вже що буде після ратифікації, це вже, звичайно, нові родовища, і Україна зберігає їх у своїй власності і надає право і фактично пропонує, де і як це розробляти. Але тим не менш є купа юридичних нюансів, які можуть з'явитися не у цій рамковій угоді, яку ми будемо ратифіковувати. До речі, хочу ще раз наголосити на тому, що депутати фактично поставлені перед фактом ратифікації саме цього тексту, який уряд уже підписав з американцями, тому що жодних правок, жодних змін, жодної коми народні депутати при розгляді цього законопроекту добавити не можуть. І це ненормальна взаємодія між урядом і парламентом в парламентсько-президентській республіці. Хочу на цьому наголосити. І скажу, що будуть ще технічні додаткові угоди, і дуже важливо прослідкувати, щоб там не було ніяких інших нюансів, про які нам зараз невідомо, тому що вони саме регулюватимуть діяльність і механізми фінансування так званого спільного інвестиційного фонду, і от ті нюанси будуть мати для нас, для нашої обороноздатності, для наших родовищ рідкоземельних металів дуже, дуже серйозні наслідки і досить є важливими.